Про головне події в Харкові та області п'ятого липня. Генштаб Зе Ес У офіційно підтвердив бої на новій ділянці фронту на Харківщині. Йдеться про село Сотницький Козачок, що на кордоні з Р Ф у Золочівській громаді. Його Генштаб згадав у зведенні п'ятого липня. Інститут вивчення війни проаналізував події. Поки що аналітики не вважають, що відбувається масштабне вторгнення, радше транскордонний рейд Д Р Г. Сили оборони вибивають окупантів, метою яких є створення ще однієї точки напруженості та відтягнення українських сил із інших напрямків. Водночас російські джерела схильні вже рапортувати про хороший прогрес і майже повне захоплення села. В Інституті вивчення війни коментують, візуального підтвердження тривалої російської присутності в Сотницькому Козачку немає. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко взагалі характеризує події як самостріл генерала Лапіна. Оглядач вважає, що командувач російського угруповання військ «Сєвєр» хоче якось виправдатися за провал наступу на Харків, аби не опинитися за ґратами, як значна кількість його колег. Проте успіх Зе Ес Ер Еф тут не світить, тож Лапін, ймовірно, лише нагадає партнерам України, що вже час дозволяти бити по Р Ф ракетами «Атакамс». Укренерго повідомило, в липні в Україні змінять графіки відключень світла в усіх областях. У кожному регіоні в один із днів не буде обмежень. Так, на Харківщині світло планують не відключати двадцять третього липня. Це потрібно, щоб виміряти реальне споживання в кожній області. Стали відомі результати ен ем те на Харківщині. Понад півтори сотні учнів Харкова написали тестування з різних предметів на двісті балів. Про це повідомив директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Найбільша кількість двохсотбальних результатів – одинадцять у Харківському фізмат-ліцеї номер двадцять сім. Також у трійці лідерів авторська школа Бойка та дванадцятий ліцей. По дві двохсотбальні оцінки отримали випускники дванадцяти харківських шкіл і Красноградського ліцею номер три. По три двохсотбальні оцінки отримали випускники ліцеїв номер шість, сто дев'ятнадцять і школа Бойка. А от чотири по двісті на Харківщині не набрав ніхто. При цьому в Україні таких випускників геніїв виявилося семеро. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.